З дощем. Прокинься, адже весняний ранок вже видзвонив срібними краплями дощу кришталеві келихи троянд, червоний кришталь, білий кришталь, чорний кришталь, кришталеві дзвони, дзвони кохання. І ось ти нарешті прокинулась. Росяна, напоєна дощем трава вогко цілує твої теплі спраглі підошви. Молоде, ще не займане листя торкається твого чола і волосся, даруючи їм маленькі прохолодні струмочки, які ще пам'ятають дощ. І ти теж його пам'ятаєш, бо ж він прийшов у твої солодкі вранішні сни, і тому вже не можна було спати, коли закінчився дощ. Але він все шумить десь у тобі, і збуджені келихи троянд прагнуть твоїх цілунків. Цей день вже ніколи не буде схожим на інші, бо ж не щодня дощ приходить у твої сни, не щодня тебе пестять листя, трава і троянди, і не щодня тобі так хочеться когось по-справжньому кохати. Та чи зможе хтось кохати тебе, як цей ранок, пестити й цілувати, як ці вологі кришталеві келихи, які щойно зрадили тобі з дощем? Ти знаєш, що твій сон продовжується. А коли прокинешся, він чекатиме на тебе в плетеному кріслі й посміхатиметься. А на твоїй ковдрі лежатиме розкішний букет прекрасних, але мертвих троянд, щойно скараних за те, що вони зрадили тобі з дощем.